Ну, ось, шановні глядачі, як бачите, ми розташувалися в такому особливому приміщенні, де ми будемо допит... тобто інтерв'ювати людей.
Так, ми вже доїхали до Старладера, хоч Олекса послав нас в сраку, а ми приїхали до Києва. І захопили з собою третього хлопця, це Богдан Зіновий, якого ви можете знати як той чувак, що монтує PlayNews. Але він монтує отак, і значить всі наші інтерв'ю, всі наші відоси будуть сьогодні на сайті. І завтра, і післязавтра. Це він. Так.
Дякую, Юра. Сьогодні мій перший контакт з нашими читачами, з людством, так сказати.
З людством.
Ось, я буду знімати і зароблю все на, на вищому рівні.
Ну так не дарма ми ж тобі платимо, правильно?
Інакше та, Олекса тебе... А він вміє.
Ні, він просто зробить оселедця такого, як на тебе.
<laughs> Тільки
А,
Але,
навпаки, посередині вистражи.
але скрізь. Так, тож чекайте свіжих відосиків звідси, з цієї кімнати, де Олег або я будемо когось допитувати, а також будемо знімати все, що коїться отам от за цією стіною, стіною. Там сцена, там люди грають в доту, люди, які заробляють по декілька тисяч доларів в тиждень, ну такі собі люди грають. До речі, зал забитий з першого дня майже повністю, це не порівняти з дев'ятим сезоном, тому що там було дуже-дуже мало людей навіть на самих фіналах, зараз там просто ажіотаж. Тож чекайте наших відосиків, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші твіттери, все буде і там, і там, і всюди.